Благословений наш Господь. Хочу зачитати місце з Євангелія від Матфія, 24 розділ, з 4 вірша. Ісус сказав йому відповідь: «Стережіться, щоб хто не спокусив вас, бо багато хто прийде під іменем моїм і казатиме: Я Христос, і багатьох спокусить. Також почуєте про війни і чутки про війни. Глядіть, не жахайтесь, бо належить усьому тому бути, та це ще не кінець. Постане бо народ на народ, і царство на царство, і будуть голод, моровиці, землетруси у різних місцях. Усе ж це лиш початок хвороб. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і вас зненавидять усі народи через ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і видаватимуть один одного, і зненавидять один одного. І багато лжепророків з'явиться, і багатьох спокусять. І через збільшення беззаконня охолоне любов у багатьох». Я зачитав це місце з Євангелія від Матфія, де Ісус попереджав і говорив про ці слова, що ми чули. Почуйте про війни, ми чуємо про війни. Почуйте про землетруси, ми чуємо про землетруси. Постане народ на народ, ми це бачимо. Каже, навіть видаватимуть вас і вбиватимуть, і зненавидять народи всі вас через імення моє. Ісус про це попереджав. І дивіться, що Він сказав в підсумку того, що Він говорив. І через усе це беззаконня, все це, що буде відбуватися, у багатьох охолоне любов через збільшення цих беззаконь, які будуть відбуватись на цій землі. Ви знаєте, я хочу сьогодні говорити про те, щоб не охолоділа у нас оця любов. Щоб ми не бачили, щоб не відбувалося, ми маємо бути до цього завжди готові. Ісус нам про це говорив і попередив ще раніше. І дуже важливо, особливо для церкви Ісуса Христа, щоб твоя любов, яку дає тобі Бог, вона в тобі не охолола. І я сьогодні би хотів поговорити про любов. Тому що любов – це є основа християнства. І якщо християнин не має в собі любові, значить він ще не до кінця пізнав самого Бога, який є любов.
І Ісус застерігає і каже, щоби ми наблюдали за своїм серцем, щоби в нас не охолола любов. І якщо у кого не хватає любові, апостол Павло казав, перше послання до Коринфян, він говорив це слово в 14 розділі з першого вірша: «Досягайте любові». В Божому царстві все побудоване на любові. Зачитаю інше місце Євангелія від Іоанна з 34 вірша. І Ісус говорить учням своїм такі слова: «Заповідь нову даю вам, щоби ви любили один одного, як я полюбив вас. Так і ви любіть один одного. З того знатимуть усі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою». Одного разу на зібранні брат говорив, зачитував ці слова, і воно мені залягло у серце. І ви знаєте, це є фундамент християнина, це є фундамент Церкви Божої. Ісус звертає на це увагу, що не будуть вас пізнавати по тому, що ви є учні мої, коли серед вас будуть чудеса, хоча і це є у церкві. Не будуть пізнавати по тому, що ви є учні мої, коли ви гори будете переставляти, чи ще по-іншому. А саме по тому будуть пізнавати, що ви є учні мої, коли буде між вами любов. І я так вважаю, що церква, яка поставила пріоритетом в собі на перше місце оцю заповідь Ісуса, це церква, яка рухається у правильному напрямку. Можна зробити наголос у церкві на те, щоб були дари духовні. Це добре і це потрібно. Но можуть бути дари духовні, но може не бути любові між тими, хто має ці дари. І апостол Павло говорив, що користі вони не принесуть. Каже, якщо, я ще, можливо, буду зачитувати це місце, якщо, каже, і це, і це буде у вас, но любові у вас не буде, то не буде із цього ніякої користі. Сама основна місія і задача церкви Ісуса Христа на цій землі – це показати любов Божу цьому світу. Я вже свідчив і говорив, що мене привело до покаяння у перший раз.
Це коли я війшов у дім молитви, і я звернув увагу на людей, які не були подібні до тих людей, яких я бачив кожного дня на вулиці. Я у них замітив те, чого я ніде не замічав. Я замітив у них любов. І я дуже сильно звернув на це увагу, і мене це дуже сильно вразило. Коли я побачив, як люди між собою спілкуються, і як вони привітно, з любов'ю відносяться один до одного, мене це дуже сильно вразило. І серце моє зразу розположилося послухати те, що вони будуть говорити на цьому богослужінні, на яке я попав. І коли іще потім вийшов чоловік, який почав проповідувати Євангелія, і Дух Святий говорив через нього, мене це дуже торкнулося, і це привело мене до покаяння. Після того, як я покаявся, люди прийшли мене, вітали, потім запросили до себе додому, проявили гостинність, дали мені, як військовому, я тоді служив, поїсти чаю. І ви знаєте, це дуже мені було до вподоби, воно мене дуже сильно вразило, тому що я між тими людьми побачив любов. Ви знаєте, дуже добре, коли у церкві Божій, коли у церкві, де люди називають себе учениками Ісуса Христа, є ця любов, Божа любов, не наіграна, справжня, настояща. Тоді каже, і я буду серед вас, і ви тоді істинно будете моїми учениками, коли ви будете мати оцю любов. І оце у нас задача, завдання досягати цієї любові. Досягати цієї любові до Бога, як говорив Ісус, і до ближнього свого. Возлюбіть Господа Бога всім серцем і возлюбіть ближнього свого, як самого себе. Наголос зробив: возлюбіть, полюби свого ближнього, бо на цьому Ісус каже, оснований весь закон і пророки. І Ісус ще раз нагадав учням, що із цього знатимуть, що ви є учні мої, коли буде між вами любов. Хай Бог нас в цьому благословить, і хай Бог дасть нам до цього прагнути і розуміти, що це є основа християнства. В книзі Сираха, яку ми зараз читаємо після першої частини зібрання, у нас є друга, і досить хороша книга. Ми багато чого із неї корисного для себе беремо, дуже мудрі поради в ній щодо нашого життя ми читаємо. І у 25 розділі книги Сираха з першого вірша написано такі слова: «Чим прикрасилася премудрість?»
Трьома я прикрасилася і стала прекрасною пред Господом і людьми. Це однодумність між братами і любов між ближніми, і дружина, і чоловік, які у згоді живуть між собою. Тоже тут на перше місце поставлена оця любов. Любов між ближніми і однодумність між братами. Якщо є однодумність між братами, там є і повага, там є і любов, там є і розуміння. І ще премудрість каже, що я ще прикрасилася тим, коли я знайшла чоловіка і жінку, які живуть у згоді між собою. Ви знаєте, на нас, як на християн, покладена також і велика відповідальність через те, який образ в своєму житті ми показуємо зовнішність. Якщо Ісус каже, по цьому пізнаватимуть вас, що ви є учні мої, коли між вами буде любов, то це не тільки може відноситися щодо церкви, коли люди люблять один одного і роблять добро один одному, не бажають зла. Але це також і відноситься щодо нашої сім'ї, в якій ми живемо. Це теж ми показуємо певний образ світу цьому. І якщо, дивлячись на нашу сім'ю, на відносини, які є в нашій сім'ї, люди побачать в нашій сім'ї любов, повагу один до одного, вони із цього теж зроблять висновок, що це сім'я, яка дійсно любить Господа, тому що вони люблять один одного. І коли чоловік і жінка люблять один одного, поважають один одного, це є ознака того, що Бог серед них. Коли брати і сестри в сім'ї, які називають себе християнами, ходять у церкву, проявляють любов, довготерпіння, доброту один до одного, це також свідчить про те, що вони є ученики Ісуса Христа. Тому що якщо щось відбувається по-інакшому, якщо брат із сестрою жити не можуть, якщо брат із братом жити не можуть, якщо діти із батьками жити не можуть, будучи віруючими, значить, щось іще та й не те є у сім'ї, як би хотів цього Господь. Ісус каже, по цьому будуть знати, що ви є учні мої, і якщо між вами буде любов, любов в сім'ї, любов в церкві, любов у відносинах брат із братом, любов у відносинах сестри і сестри.
Но іноді, щоб проявляти цю любов, потрібно бути наповненим нею. Часто любов, вона жертвує собою заради ближнього свого. Найбільше любов, яку проявив до нас хтось, це той, хто віддав за нас душу свою. І в Слові Божому так і написано, що немає більшої любові, як хто покладе душу свою заради ближнього свого. Ви знаєте, хто поклав душу свою заради нас і проявив велику любов. Хто це є? Це є наш Господь Ісус Христос. Він прийшов на цю землю не для того, щоб доказати, що Він є Син Божий і що Він є Спаситель, що Він є Цар землі. Він прийшов на цю землю в першу чергу заради того, щоб пожертвувати собою і померти на хресті Голгофському, щоб дати нам життя. Через що? Через то, що Він любив і любить, і продовжуватиме любити нас. Це є приклад для всього християнства. Це наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Коли на Нього буде направлений наш взір, ми ніколи не будемо робити інше, те, щоби було Богові неугодно, якщо будемо дотримуватися того, що робив Ісус Христос. Ви знаєте, ще є в світі цьому любов, подібна до любові Христової, яка жертвує собою заради свого ближнього, це любов матері щодо дитини. Я так собі роздумував і порівнював батька і матір. Чи і батько так само любить дитину, як матір? Но я чомусь дійшов висновку того, що батько все рівно так не може любити дитину, як її любить матір. Ще там, у місці, в якому народжує жінка, вона вже жертвує собою заради того, щоб народити дитину. Вона вже там відчуває великий біль, страждання і муки, но вона усе це терпить заради того, щоб дати життя. І в цьому є прообраз. Ви знаєте, не просто так ти можеш дати життя комусь, а ще й собі. Заради того, щоб дати життя комусь, ти маєш дещо постраждати, ти маєш дещо потерпіти, ти маєш чимось пожертвувати. Тому що любов, вона така є.
В царстві темряви все побудоване на користі, все побудоване на страху, все побудоване на зверхності, все побудоване на зависті. Це є царство темряви. Навіть серед упавших ангелів, які зараз знаходяться у царстві темряви, там і згадки немає про любов. Все побудовано там на страху, все побудовано на зависті, зверхності, користі. І ви знаєте, ми можемо це царство бачити серед людей. В царстві ж Божому, царстві світла, все навпаки. Там панує любов. Всім керує в Царстві Божому любов. І тут людина на землі, вона робить вибір, в якому царстві вона хоче перебувати. Чи в царстві темряви, де немає любові і згадки про неї, чи в Царстві Божому, де панує любов. Нехай нам Господь допоможе. Любов також є і виконання закону, тому що любов не робить ближньому своєму зла. Про це наголошував апостол Павло. Він каже, що якщо ти будеш любити ближнього свого, як самого себе, ти ніколи не порушиш і закон. Тому що закон поставлений Богом для того, щоб відрегулювати відносини людини між людиною, щоб люди не робили зла один одному. Павло сказав такі слова: якщо ти будеш любити ближнього, ти ніколи не зробиш йому зла, і відповідно ти ніколи не нарушиш закон. Тому що любов є виконання закону. Будеш любити людину, ніколи не зробиш їй чогось поганого. І тим самим ти виконаєш волю Господню. Хай Господь нас благословить. Хай нам Господь поможе в цьому перебувати, досягати цієї любові, розуміти, що вона є основа християнства, вона є фундамент церкви, вона є ціль, до якої потрібно досягнути християнину, щоби показався образ Христа в тому, хто досягнув любові. Я ще зачитаю оце місце, яке мене дуже вразило. Коли я перші рази перечитував Євангелію, я їх, їдучи раз Теребовлею, бачив написані оці слова на плоті, який був поблизу оцієї фабрики взуттєвої, там в Теребовлі є взуттєва фабрика. І ви знаєте, мені так приємно стало, що я ці слова, які я прочитав у Біблії, я міг прочитати там, де вони були написані біля дороги.
Апостол Павло говорить ці слова. Цей 13 розділ я можу зачитати від початку і до закінчення. В першому посланні до Коринфян він не є великий, але він несе в собі великий зміст щодо того, як має поступати людина. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що дзвенить, або кімвал, що бринить. Якщо я маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання і всю віру, так що й гори можу переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І якщо я роздам усе добро моє і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, то нема мені з того ніякої користі. І він далі говорить якості любові. Перше, що він сказав, яка є любов, це він зробив наголос на довготерпінні. Любов довготерпить. Ви знаєте, серед світу, якого ми живемо, неможливо догодити Богові, якщо у тебе немає терпіння. Одного разу Ісус Христос так і сказав такі слова: терпінням спасайте душі ваші. Любов довго терпить, не просто терпить, а довго терпить. Любов милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється і не пишається. Любов не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє з істини, все покриває всьому, і йме віру всього сподівається, і все терпить. І ці слова я прочитав в Теребовлі на вулиці, і воно мені дуже запало до серця. Любов ніколи не має, любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Бо ми часто знаємо і частинно знаємо і частинно пророкуємо, коли ж настане досконале, тоді частинне припиниться. Коли я був дитиною, то як дитина говорив, як дитина міркував, як дитина розумів. А коли став мужем, тоді відкинув дитяче, тепер ми бачимо ніби у тьмяному дзеркалі. Тоді ж віч на віч. Тепер я знаю частинно, а тоді пізнаю подібно, як і я пізнаний. Коли тоді? Коли увійдемо в Царство Небесне. Нині ж перебувають оці три – віра, надія, любов. Але любов між них більша. Ви знаєте, у Царстві Божому, куди, я надіюся, попадемо усі ми, там уже не треба віри, там уже не треба надії, бо там не треба вірити і надіятися. Там залишається лише любов, яка є вічна. І у цій любові перебуватиме людина вічно. Бог є любов, і всі, хто з Богом, вони також в любові. І якщо ми хочемо із Богом бути на цій землі, ми маємо пам'ятати про оцю заповідь Ісуса Христа, що по цьому будуть пізнавати, що ви є учні мої, коли буде любов між вами.
Тому що Господь є любов. Да буде нашому Богові слава і да буде любов між нами, як і це заповідував Ісус Христос. Це є основа, це є фундамент. Це те, що заповідував Ісус Христос, найголовніше для християнина. Бо Павло каже, якщо я все маю, но любові не маю, то немає мені з того ніякої користі. І треба нам досягнути цієї любові, або народити нам цю любов, і якщо ми ще бачимо, що ми ще її не маємо, так, як би цього хотів Ісус Христос. Не говорю тільки про вас, говорю і про себе. Тому що і за собою замічаю, що любові потрібно ще досягати у багатьох і багатьох моментах. І нехай нам цьому допоможе Господь. Амінь.